Вітаю, любі друзі! У мене зараз на столі, вірніше в руках, самий натураль... самий звичайний натуральний вітамін С, який ми постійно купуємо в аптеці, коли хворіємо, щоб підтримати свій імунітет в дозіровці п'ятсот, а іноді і тисяча, а хтось вживає навіть на постійній основі на протязі року. І от <clears throat> хочу поділитися з вами сьогодні своїм таким невеликим досвідом. Одна моя подруга попросила купити мені, купити їй так, такий вітамін С, але без добавок. Коли я стала шукати по аптекам через таблетки ю а, то без добавок знайти взагалі не змогла. Тобто вони або з персиковим смаком, або з апельсиновим смаком, тобто всі вони з якимись смаками. А вона говорить, от не можу приймати отакий вітамін С, тому що він, говорить, якийсь, е, у неї залишає присмак у роті. І вона не розуміла, чому це, що це таке, чому ж цей вітамін С їй так не підходив. Потім, коли я просто випадково почала вивчати от склади цих вітамінів, які там пропонувалися, то в результаті ось що знайшла. Значить, помимо того, що тут є, ну, звичайно ж, аскорбінова кислота від вітаміну С, натрію аскорбат, тут іще входять такі от добавки, додаткові речовини, о, закодовані у вигляді таких от номерів е, наших доріг. Є чотириста двадцять і є дев'ятсот п'ятдесят один. Так от, я почала, як і завжди усім, мене, я всім цікавлюся, почала розшифровувати оці добавки, що ж вони означають. Так от, Е чотириста двадцять – це е, самий звичайний сорбіт. Це, в принципі, нормальна добавка, це спирт у нас, він є у майже в усіх фруктах наших, персиках, грушах, то це, в принципі, нормально. Тобто вони додали сюди спирт для того, щоб наші таблеточки не злежувалися, тобто були тут такі сухенькі, ціленькі. Це добре. Але от вони ж то у нас солодкі, так, з персиковим смаком, з апельсиновим, вони солодкі. Так от цукру я тут не знайшла. А от є Е дев'ятсот п'ятдесят один. То коли я його розшифрувала, то це оказалося, що це підсоложувач аспартам. Ну і, звичайно ж, я стала про нього теж цікавитися, так як і про сорбіт. Давай узнавати і все, все перечитувати, як то кажуть. Виявилося, що цей аспартам, він двісті раз солодший за цукор. Ну, звичайно ж, якщо покласти двісті кілограм цукру, то легше замінити його оцим аспартамом, тому що це дешевше, мабуть, ну і, і менше набагато, так?
І де ж його зараз використовують? Так от, його використовують не лише в фармацевтиці, а це більше там тисячі е, номінувань, де його використовують е, в нинішніх умовах. Це і дитячі йогуртики різні, і сирочки, і особливо газовані напої, там просто цим аспартамом кишить. І ви знаєте, що він, цей аспартам, він викликає дуже велику серйозну залежність. Тобто, от, коли ви випили чашечку мінеральної, верніше, газованої водички, да, солоденької, із цим аспартамчиком, то потім вам знову і знову хотітиметься її пити. Тобто, ще не тільки із-за того цей аспартам тут добавлений, що він заміняє цукор, а ще й для того, щоб потім ви ті напої хотіли, хотіли знову пити. Але не всі люди, як то кажуть, можуть, е, ну, не всім він підходить. От мої знайомі, як вона сказала, що от щось мені не подобається за смаком, такий якийсь присмак у роті залишається після того, як вона з'їсть оцей вітамінчик. От чому був цей присмак, тому що тут у ньому є оцей аспартамчик. А ще, помімо того, він викликає, якщо його багато приймати, а це от на постійній основі вітамін С наш, так, потім якісь йогурти, сирки, газовані напої, то він накопичується в організмі, потім ми маємо головні болі, судороги, ризик розвитку раку і, звичайно ж, наші серцеві судинні захворювання. От вам і аспартам. От і наша зараз нинішня продукція. Тобто без лупи ні в який ні в магазин, ні в аптеку ходити не можна. Скоро взагалі нічого не можна буде їсти, тому що от навіщо взяли і спортили вітамін С аспартамом. Ну, мабуть, щоб зекономити на цукрі, а можливо для того, щоб підсадити знову ж таки на вітамін С, на ці, на ці смакові якості. От так от я поцікавилася вітаміном і вияснила про себе дуже багато, для себе дуже багато цікавого про продукти, які зараз ми бачимо і споживаємо на прилавках наших магазинів. Тому зараз не можна ходити вже просто так. Треба обов'язково звертати увагу на те, що там написано, який там склад. І якщо є добавка Е дев'ятсот п'ятдесят один, то, мабуть, слід обійти такий продукт стороною. А якщо вам було цікаво і корисно, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Там дуже є, знову ж таки, цікавої і корисної інформації. А з вами була Людмила. На все добре. І будемо здорові і споживати тільки корисну їжу.